Усім знову доброго дня, раночку, вечора, неважливо, що у вас там за день. Відповідно, ми говоримо з вами сьогодні про логарифмічні нерівності. Вчора ми говорили про логарифмічні рівняння, так, сьогодні нерівності. Вони відрізняються, ну, не сильно, так, щоб сказати, а відповідно від наших, так. Давайте подивимось, що ми можемо зробити в даному випадку. Ось логарифм по основі 0,9 із 3 іксов більше, ніж двічка. Для того, щоб нам уявити, да, і представити двічку в разі логарифма, ми представимо таким чином. Це логарифм по основі 0,9 із 0,81. Тому що якщо ви піднесете до другої степені 0,9, у вас получиться 0,81. Тому я заміню нашу двійку на логарифм по основі 0,9 із 0,81. Будьте уважні, коли ви говорите про нерівності, обов'язково дивіться на основи наших логарифмів. Якщо основа у вас буде від одинички, да, і менше, тобто до нуля, якщо у вас оця основа, яка в нас вона 0,9, бачите, те саме маленьке число, якщо вона знаходиться в проміжку від нуля до одиниці, вам обов'язково треба змінити знак нерівності на протилежний. Отже, 3х буде менше, ніж 0,81. Таким чином, я визначу, що х буде менше, ніж 0,27. Ну і таким чином ми поставимо наш проміжок, так, не від мінус нескінченності. Давайте подумаємо, які числа у нас не можуть вийти, коли ми підносимо логарифм. Пам'ятаємо, що логарифм у нас існує від нуля. Отже, це буде проміжок від 0 до 0,27. Якщо намалювати це, то ось наш нулик, так, 0,27 буде у будь-якому випадку правіше, ніж 0. Тому від 27 стрілочка куди показує? Вліво, тому ми проштрихували, і від 0 вона показує вправо. Де у нас забор отримався, ось воно, від 0 до 0,27. Добре, йдемо далі. Я сподіваюся, тут вам засвоєно. Якщо вам не зрозуміло, чому змінився знак нерівності, то вам варто подивитися ще одне моє відео. Там я детально розповідаю, чому знаки нерівності змінюються, і саме про оцей, відповідно, координатний промінь, про метод інтервалів я теж розповідаю. Отже, говоримо про наступне завдання. Знову таки у нас двійка, так, нам треба зробити, щоб зліва і справа логарифм був по одній і тій самій основі. Ну, так як тут основа 0,5, то і ми ж будемо робити логарифм по основі 0,5. Це у нас 0,25. Дивіться, тому що якщо я візьму логарифм звідси, це буде двійка. Якщо 0,5 піднести до другої степені, буде 0,25. Отже, ми говоримо про те, що двійку оцю замінимо. Будемо мати логарифм по основі 0,5 із х-1 Більше, ніж логарифм по основі 0,5 із 0,25. Таким чином, ви маєте скоротити це, але подивитися на основу. Основа знову від нуля до одинички. Отже, ми міняємо цей знак на протилежний. Наголошу на тому, що якщо у вас, відповідно, буде там 4, 5, будь-яке натуральне число, так, більше, ніж одиничка, то ми говоримо про те, що все нормально, ми основу не міняємо, але в даному випадку напишемо менше, ніж 0,25. Перенесемо, як у звичайному рівнянні, да, в праву сторону відомі, і маємо х, яке менше 0,25 додати 1, це буде 1,25. Нагадую, що логарифм у нас може бути від нуля, так, і відповідно, так, і тепер, відповідно, ми можемо сказати, що це варіант Г. Ідемо до наступного завдання, да, поговоримо далі про більш складніші, хоча, ну, в даному випадку не настільки. Дивіться, ось тут логарифми, тут майже рішати і нічого, так? Ви можете побачити, що логарифм по однаковій основі, ми їх скидаємо, але основа знову від нуля до одиниці, тому міняємо знак на протилежний. Отже, ви будете мати 10, яке більше, ніж х, тобто х менше, ніж 10. Значить, цей проміжок буде від 0 до 10. Варіант Б нас цілком влаштовує, ми йдемо з вами далі. Ну, тепер до більш складніших завдань. Сьогодні буде такий достатньо довгенький відос, але це для того, щоб ви лишній раз потренувались, розібралися, тому що логарифми зустрічаються таки, як бачите, часто. У нас є основна властивість логарифма, я її вже бачу, да? Логарифм а в степені логарифм по основі а із b дорівнює насправді просто бешки. Отже, ми тільки зносимо підлогарифмічний вираз. Маємо х у квадраті мінус 2х мінус 15 менше нуля. У відповідь запишіть суму всіх цілих розв'язків цієї нерівності. Давайте зробимо, нічого проблематичного, я вважаю, тут немає. Ми маємо що? Звичайне рівняння, так, яке розв'яжемо за допомогою теореми Вієта. Теорема Вієта, її треба пам'ятати. Тут у нас буде двієчка, так, це протилежна, а якщо перемножити їх, то має вийти мінус 15. Ну, я вже бачу, що числа x1 та x2 – це 3 і 5, але нам треба правильно розставити знаки. Це буде мінус 3 і 5 відповідно. Так, тепер що ми поставимо? Ми поставимо ось таку пряменьку, да? І що тепер маємо? Дивимось, мінус 3 ми виставляємо, і п'ятірочку ми теж виставляємо. Вітки параболи в нас вгору через те, що ось тут стоїть знак плюсик. Там нічого не стоїть, але ж нуля ми теж не ставимо. Тому вважаємо, що тут стоїть одиничка. Якщо один, то значить плюс 1. Отже, вітки параболи вгору. Дивимось. Ось так проводимо віточки параболи. І тепер маємо що? Нам треба там, де наша функція менша, ніж 0. Це ось від'ємні значення, відповідно, так, і ось тут від'ємні значення нас теж... Ой, вибачте, це лише додатні <laughs> я позначив. Ось тут якраз показав, де не має бути. А ось тут в даному випадку від мінус 3 до 5 це наші значення, які нас цікавлять, так?
У відповідь запишіть суму всіх цілих розв'язків цієї нерівності. Ну, давайте подумаємо, порозмислимо, тільки от уважно подумайте. Дивіться, якщо ми підставимо сюди від'ємні числа, то все буде непогано. Але як тільки ми почнемо підставляти додатні, то в нас нічого не вийде. Тому нам варто сказати, що всі додатні числа після нолика, да, нам вони не підходять. Тобто вважаємо, що в нас проміжок від мінус 3 до 0. На всіх цілих розв'язків. Цілі розв'язки тут наступні. Мінус 2 помножити на... нам треба додати, так? Мінус 1. І все. Чому ми не беремо, наприклад, одиничку, двійку, трійку, четвірку? Підставте троєчку сюди, буде мінус 6. Але ж, на жаль, розв'язку не буде, тому що логарифму з від'ємного числа, в принципі, не існує. Тому ми оці числа додаємо і отримуємо число мінус 3. Ну, ось така от прекрасна штучка у нас з вами виходить. Зараз на всякий... Так, я думаю, що тут все чітко, да? Мінус 3 ми отримали. Ну і останнє. Знайдіть кількість усіх цілих розв'язків нерівності. Якщо нерівність має безліч цілих розв'язків, то записати число 100. На своїй пам'яті скажу, що жодного разу не було такого, що безліч розв'язків, але можливо, тому обов'язково перевіряйте. Мінус двієчку ми представимо як логарифм по основі 1 четверта із 16, тому що якщо 1 четверту піднести до мінус другої степені, то це, відповідно, буде 16. Мінус від'ємний знак, та переверне наше число, буде 4 перших, і в четвертій степені, ой, в другій степені, так, ми отримаємо з вами число 16. Отже, говоримо наступним чином, що логарифм по основі 1 четверта із х у квадраті плюс 6х більше або дорівнює, відповідно, логарифм по основі 1 четверта із 16. Бачимо, що основа знову від 0 до одинички, тому змінюємо знак на протилежний. Х у квадраті плюс 6х прибираємо, да, ми для цього ж і робили однакові основи. Більш менше або дорівнює просто 16. Перенесемо все у цю частинку, так, 6х мінус 16 менше або дорівнює 0. Ну і тепер можете поставити відео на паузу і спробувати визначити це за допомогою методу інтервалів. Тут нічого важкого немає в цілому, так, і от зробіть. Як тільки зробили, віджимайте паузу і давайте зробимо разом. Х1 додати х2 дорівнює мінус 6, а х1 помножити на х2 у нас буде дорівнювати мінус 16. Так? Я вже знаю, що це числа 2 та 8, але ж треба підібрати правильно знаки. Це буде мінус 8 і також 2. Давайте розставимо ці числа, які нам треба, да? Мінус 8, тільки я поставлю з плошиком, бо нам важливо, щоб це було з плошиком. І тут я поставлю 2. Подивлюсь, вітки параболи знову в мене вгору, ось таким чином, да, проходять. Ну і ми маємо проміжок там, де наша парабола менша, від мінус 8 до 2 відповідно. Я так і запишу, що х є від мінус 8 включно До 2 включаючи. Але давайте ж подивимося, що дає нам насправді логарифм. Ми можемо передивитися на всякий пожарний, чи підійдуть нам від'ємні додатні значення. Дивимось, додатні значення нам усі підходять, а як на рахунок від'ємних? Давайте подумаємо. Мінус 8, наприклад, мінус 8 у квадраті буде 64, і мінус 48 нічого страшного не буде. Правильно, у нас буде додатнє число, тож все нормально. Отже, давайте повернемося до умови і передивимося, що нас просять. Якщо нерівність має більше, треба знайти кількість, тобто просто число записати, скільки їх. Давайте випишемо їх усі. Мінус 8, мінус 7, мінус 6, так? І мінус 5, відповідно, також мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1 і 2. 0 ви теж враховуєте, так як 0 теж має місце бути. Давайте подивимось, тут у нас, відповідно, да, отримується нулик, та, якщо, відповідно, на жаль, під логарифмом ми не можемо отримувати, так? У нас немає такого числа, в яке ми можемо степінь піднести, отже, 0 ми звідси просто що робимо? Викреслюємо, воно ніколи не касається до нуля. Таким чином, кількість розв'язків буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто у відповідь ви запишете число 10. Друзі, якщо вам сподобалось, я дуже дякую вам за перегляд. Будь ласка, поставте свою вподобайку, так я побачу, що ви активні. Якщо ви побачили, що я допустив якусь помилку, будь ласка, напишіть про це в коментарі, не соромтеся, я теж вмію помилятися і нічого страшного в цьому абсолютно немає. Якщо у вас залишились запитання, переходьте до телеграм-каналу, ссылка на нього буде знизу в описі. І також ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ще раз дякую, всім гарного вечора.